І зараз в медитації уявіть свій день народження. Отак, як ви хочете це уявити. Уявляєте, як вас всі вітають, ви красиво одягнута, до вас прийшли гості, вітають вас, обіймають, цьомають, дарують вам подаруночки. Сьогодні ваш день, день вашого народження. Ви отримуєте подаруночки, квіти, може, якісь солодощі. Уявіть собі, як ви посміхаєтесь. Уявіть одяг на вас, в який ви зараз вдягнуті. І уявіть собі, як ви посміхаєтеся всім-всім-всім тілом. Ваші очі посміхаються, ваше обличчя посміхається, серце посміхається, все тіло посміхається. Вам комфортно, ви щасливі. Ви прямо відчуваєте, що сьогодні ваш день. Відчуйте, як всі-всі-всі люди, хто до вас прийшов в гості, визначають, визнають, що сьогодні саме ваш день, саме для вас.
І уявіть собі обличчя тих людей, хто до вас прийшов в гості, як вони посміхаються вам, теж і обличчям посміхаються, і губами посміхаються, і очима. Всім, всім, всім вони вам посміхаються, щиро вітають вас з вашим днем народження. Уявіть кожен дотик, кожне вітання, кожен подаруночок. Уявіть собі кожне обличчя кожної людини, яка до вас прийшла. І зараз уявіть собі, що до вас прийшла якась людина, яку ви не очікували, що ця людина прийде, але дуже би хотілося цю людину колись побачити, може налагодити стосунки, може це якась людина, яку ви дуже-дуже давно не, не, не бачили, навіть не знали, де ця людина, що і як, і а дуже хотілося побачити. От уявіть собі цю людину. Хтось такий, якась неймовірна зустріч, хтось такий прийшов до вас на ваш власний день народження. І уявіть свою радість, уявіть свої почуття. І, мабуть, іще якась одна людина прийшла до вас. Людина, яка вас дуже хотіла побачити. І ви хотілися побачити з цією людиною, побачитися.
Давно не бачилися. Може, це хтось взагалі з дитинства. Може, це взагалі хтось з іншої планети, <laughs> з іншої країни. Але теж прийшов до вас на день народження. Хто це міг би бути? Подивіться, роздивіться і відчуйте цю радість. Може, ще якась людина така ж сама, да, що давно не бачились і дуже раді бачити. І уявіть, як ці всі люди, оці всі довгоочікувані зустрічі ваші, оці люди, вони щиро відверто вас вітають, щиро, з любов'ю вас обіймають, раді вас бачити, говорять вам якісь слова, може, вдячності, любові, якоїсь щирої дружби, якоїсь, якісь слова, які може сказати тільки сама-сама найрідніша людина в світі. От прямо уявіть собі ці слова. Уявіть, що би вони вам сказали, ці люди, зараз у ваш день народження. Подякуйте цим людям. Відчуйте цю підтримку, цю м, дружність, любов, яку від самого Всесвіту ці люди несуть до вас. І ось до вас приходить сама головна людина в ваш день народження. Ви стоїте, чекаєте, хто це міг би бути. І відкриваються двері, і до вас заходить ви сама, І ця ви, яка прийшла до вас на день народження, теж вас обіймає з любов'ю, вітає вас з вашим днем і щось вам дарує від щирого серця. Роздивіться, будь ласка, який це подаруночок. Що дарує вам ота дівчинка, яка є теж ви, від щирого серця вона вам щось дарує, таке, що ви дуже давно хотіли. Подякуйте їй за такий подаруночок. Відчуйте всім тілом ті привітання, які би могла сказати вам оця ви, яка прийшла до вас. Які побажання вона би вам сказала. Всім тілом відчуйте це. Подякуйте саму себе, подякуйте всім людям, які до вас зараз прийшли. Продовжуйте посміхатися, продовжуйте бути в цьому стані відвертої щирої посмішки до самої себе. І нехай ця посмішка, вона може починається тут, з цієї медитації, але нехай вона розповсюджується далі у ваше життя, на ваш простір, де ви живете. Нехай ця посмішка буде вашим ресурсом. І якщо не вистачає ресурсу або є втома, згадуйте цей день народження, де ви отримали дуже багато підтримки самих-самих близьких, навіть далеких близьких людей і підтримку самої себе. Згадуйте цю медитацію І пам'ятайте, що навіть коли ви сама з собою, ви, ну, не зовсім сама по собі. Ви все одно є коханою, улюбленою, дружньою, комусь подругою, комусь дочкою, комусь мамою. І ці люди, які з вами якось пов'язані, вони здатні вас так привітати і доставити вам таку радість, яку вони вам сьогодні зробили під час цієї медитації. Я вам дуже дякую за це.